Hunkemoller, жіноча білизна. Почнемо ми саме з бюстів. Тут у нас будуть розміри ікс ес та розмір М, дві одиниці такі. Далі ми продовжимо з вами ось таким бюстиком в розмірі сімдесят бе. Далі сімдесят п'ять бе, буде декілька варіантів в такому розмірі з кісточками, без чаші. Ось такий корсетний. Далі розмір сімдесят п'ять де з формованою чашкою бюсти. Наступні в нас будуть в розмірі сімдесят це, ось такий шкіряний. Далі вісімдесят п'ять це з кісточками, формована чашка, розмір сімдесят де з пушапом. сімдесят Е, м'яка чашка. Далі в розмірі вісімдесят це. Наступний розмір буде сімдесят п'ять це. Дві модельки в розмірі вісімдесят бе з кісточками. сімдесят п'ять еф, одна моделька в такому розмірі. Далі сімдесят п'ять Е. Ось така корсетна модель. Далі в нас буде дев'яносто п'ять Е з м'якою чашкою, з кісточками. дев'яносто С. Такий гарний бюстик в розмірі вісімдесят п'ять Е, вісімдесят п'ять Д, вісімдесят Е. Далі в нас будуть трусики в розмірі ікс ес. Далі розмір S, M, це в нас L. Далі розмір ікс ель. ікс ель дуже багато різних модельок. Далі розмір два ікс ель. І декілька модельок в розмірі три ікс ель. Також в лоті буде в нас верх купальника. Цей в розмірі сімдесят п'ять еф з кісточкою, далі з формованою чашкою, розмір вісімдесят Е, вісімдесят Е також з кісточкою. Далі в лоті буде ось такий пояс, панчохи, дві упаковочки. Далі ось такі трусики з поясом в розмірі S, низ купальника, розмір L, ікс ель, ще один пояс в розмірі L. Також в лоті буде домашній одяг, футболка в розмірі ікс ес, піжама комбез в розмірі L, S, L, ікс ес, суцільний купальник в розмірі тридцять шість, боді в розмірі вісімдесят п'ять Е, боді в розмірі S, спортивний топ в розмірі сімдесят Д.